Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про основні помилки арбітражників на Ютубі. Як кажуть, успіх він унікальний, а помилки вони типові, і тому варто аналізувати помилки, щоб просто їх не допускати. А як зробити успішний проект, це вже варто придумувати самому. Ну, як мінімум, треба підписатись на мій канал, щоб знати більше про арбітраж трафіку на YouTube. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструватись в партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на мікрозаймах. Тобто ви зможете взяти офери, які видають кредити онлайн людям, і з цього отримувати свою комісію, запускаючи канали на YouTube. В мене на каналі вже є повний огляд партнерки, прикріплю його ось сюди. В описі під цим відео буде посилання, переходьте, реєструйтесь, 0 днів hold, адекватний саппорт, класна компанія, все працює як треба, постбеки літають, нічого видумувати не треба, просто одна партнерка на всі офери. В бетінгу, в гемблі такого немає. Якщо хочете адекватну CPA-партнерку з купою різних оферів на різні географії, то вам в PDL-PROFIT. Реєструйтесь, а ми переходимо до нашого ролику. Повертаємось до основних помилок арбітражника на YouTube. І перша ключова помилка – це неправильний вибір гео та оферу. Чому? Тому що приходить новачок, наприклад, навіть до нас в команду, бачить, що ух ти, клас, на Канаду платять 300 баксів за деп. І ти таки йому кажеш, так там же трафіку немає. І от в цьому то і є суть, тому що люди обирають вертикаль та географію, яка просто на старті їм дає, ну, велику ось цю суму. Він думає, зараз я один деп там на якусь казиношку залью, мені 300 баксів заплатять, 3 депа, я вже зароблю більше, ніж моя вся зарплата там за місяць, де я там працюю, так? Але насправді так воно, на жаль, ми б теж дуже хотіли, щоб воно так працювало, але ні, трафіку і об'єм цієї ніші він значно менший, ніж в тій же самій Індії, на Філіппінах, так, можна ще сюди додати якусь Бразилію, де багато трафіку. Ну, саме в рамках Ютубу багато трафіку, я не кажу про все інше, ми зараз говоримо виключно про Ютуб. І тому неправильна аналітика на старті дає неможливість потім заробляти більше, тому що в нас вже є кейси на моєму каналі, до речі, я публікував один з на Індію, де ми за 2 місяці зробили проект, залили 8 відосів і вже заробили там порядка 2000 доларів. І це якби нулячий проект, який тільки заходить, який тільки починає свою роботу. Тому неправильний вибір географії та неправильний вибір ніші дуже сильно впливає на майбутній результат. І якщо хочете про це дізнатись більше, то на моєму каналі ось тут я прикріплю лінк, Переходьте, дивіться великий відос на 30 хвилин про те, як саме обирати офер, географію та вертикаль. Друга помилка, на яку мало хто з арбітражників звертає увагу, це непродуманий та відверто рекламний сценарій. Нагадаю, що більшість сценаріїв у нас шаблонні, ми створюємо рейтинги, топи та порівняння, і може бути відео, наприклад, топ-5 букмекерів в Україні, або рейтинг найкращих ноутбуків в Канаді, або найкращі іграшки для собак в Штатах. Так? Тобто ми працюємо на багато географій, і в нас от такі рейтинги в рамках тієї вертикалі, в якій ми працюємо, ми от створюємо такий формат відосів, тому що цей формат себе зарекомендував як той, який найкраще конвертує перегляди в ліди. Так от, якщо наш відос називається, наприклад, топ-5 букмекерів в Україні, то нам не обов'язково розхвалювати кожен з оферів. Нам не потрібно говорити, що всі вони класні, що вони там якісь неймовірні, круті, у всіх класне юзабіліті, у всіх всі платіжки працюють, усі без скаму, в усіх нуль негативних відгуків. Ну, ребят, давайте будемо чесними, такого не буває. У нас, наприклад, теж там компанія YouTeam, ми запустили послуги свої для бізнесу, і у нас з перших 5 клієнтів 3 негативних, і ми просто закрили це як напрямок, тому що зрозуміли, краще арбітражити, отримувати комісію з продажів, ніж працювати з цими клієнтами. Це наш мінус, так, ми також отримали негативний відгук, і також ці клієнти можуть про нас написати, що ми там щось зробили неправильно. І це нормально, тому що в кожної компанії є якісь свої косяки. І якщо ви в своєму відео з якимось рейтингом починаєте розхвалювати все, що є в цьому відео, і не говорите про якісь очевидні косяки і мінуси, то люди це відчувають. Вже всі юзери в інтернеті, вони не дурні, це не 10 років тому, коли всі всьому вірили, всі були дуже наївні. Зараз у всіх уже є якесь критичне мислення, уже кожен там школяр розуміє, що і як шукати в інтернеті, де дивитись відгуки, зробити так, щоб його не обдурили. Кожен третій уже може сам кого хочеш обдурити. Тому, друзі, люди зараз розумні, не треба робити контент, вилизуючи весь ваш відеоряд з тими товарами або оферами, які у вас там присутні. Цього робити не треба, говорити чесно. Якщо там є невиплати, так, є відгуки з невиплатами від букмекерки, ви про це і говорите. Якщо букмекерка там зв'язана з руснею, так, ви також про це говорите і відразу, навіть своєму рейтингу і топу. Звичайно, перші два місця ви, коли, ну, тобто в рейтингу, який ви сформували, ви робите це на основі того, що вони реально кращі. Але, звичайно, ви також можете сказати на їхні мінуси. Можливо, в когось довго грузить сайт, так, чи, можливо, в когось були якісь проблеми раніше, але вони їх всі закрили. Тобто якісь історичні факти про це навести. Контент – це дуже важлива історія, якщо ми хочемо людину сконвертувати цей перегляд в якийсь лід. Людина має довіряти, не потрібно людині впарювати, її розводити. І тоді, звичайно, буде результат. Третя помилка арбітражників на YouTube – це завищені очікування від цього напрямку. І я хоч і в кожному відео, і в кожному там уроці з моїх туторіалів розповідаю про те, що це нелегко, тут немає швидкого результату, що треба мінімум 3 місяці, щоб отримати хоча б якісь перші депи. В когось, звичайно, буває швидше, в когось буває через 7 місяців він виходить на якийсь результат. Але це не швидка історія. Ну, я не пропагандую історію, коли ти прийшов, сьогодні там почав заливати трафік, через місяць купив ламбу, так, і поїхав в Дубаї жити на ПМЖ. Ні, це якби воно так не працює. YouTube – це історія вдовгу, це як SEO-шка по факту, просто платформа інша. Ми не сайти просуваємо, а наш YouTube канал. Тому завищені очікування треба прибирати і відразу підходити до цього і формувати своє життя так, що це принесе кошти, нормальні кошти через рік, через два можна вийти вже на хороший дохід, через три ви вже почнете заробляти, ну, я б так сказав, більше, ніж середньостатистична людина в Україні, раза в 3-4 точно. І тому тут варто ось це прибирати. Прибирайте завищені очікування, потім у вас буде результат в арбітражі на YouTube. Четверта помилка, яка носить такий більш технічний характер в арбітражі трафіку на YouTube, це неправильний підбір аккаунту для заливу ваших відео. Як мінімум, я проти новорегів, які пачками хтось клепає, заливає на той самий фанпей і продає. Так, якщо ви купите такий аккаунт, то з великою вірогідністю там людина, яка їх реєструвала, могла навіть не змінювати айпішники. І якщо аккаунт хтось інший купив з цієї пачки і зробив на ньому щось таке, що заборонено Ютубом, то всю пачку викошують і всі аккаунти, які були у вас, також автоматично залітають в бан. Це перший такий нюанс. Другий нюанс. На аккаунті точно має бути три функції. Якщо в ідеалі, то в ідеалі ще й підключена монетизація. Але тут також треба дивитись на аккаунти, бо якщо монетизація підключена на аккаунті, де там два відоси, так, на яких по 100 переглядів, то, можливо, ця людина крутила цей аккаунт. Неможливо, а 99,9%. Це монета була підключена не органікою з Ютубу, а просто накрученими переглядами. Такі аккаунти коштують також там 100-150 доларів з монетою, але треба бути також уважними, які аки ви купуєте. Про аки це дуже довга історія, про неї можна говорити годину, але як мінімум ось такі основні критерії. Не купуйте новорегів, на акі має бути три функції, він має індексуватись і на ньому мають бути відоси, в ідеалі ще з монетою. Ось це якби такі основні критерії рекомендації, а далі там уже можна копати глибше дуже довго. Ну і остання п'ята помилка – це ігнорування CPA-трекеру в арбітражі трафіку на YouTube. Ви просто залітаєте в якусь партнерку, берете посилання так через якийсь там, не знаю, Сокращалку гугловську або бітлі, робите коротеньку силочку, заливаєте її на ютубчику, а потім бах, і у вас просто беруть і злітають офери, тому що, не знаю, рекламодавець заскамився, чи ще якась історія, або просто посилання стає неактивним. Ну, може бути будь-що, так, і ви не можете редиректнути цей трафік, тому що доступу до цього посилання у вас немає. Вам треба заходити на канал, редагувати опис, а при редагуванні опису ваш канал, точніше ваш ролик, який вже був на якихось місцях, він просто звідти злітає. Це працює і в зворотньому напрямку, так, якщо ваш відос не зацепився, ви зможете його переназвати, переоптимізувати, заново залити, і це дасть якийсь результат. Але якщо ролик вже качає, то до нього лізти не можна. І якщо у вас посилання під відео стоїть, де ви не зможете як мінімум змінити редирект на інший офер, то, ну, мені вас шкода, <laughs> тому що ви втрачаєте дуже багато грошей. CPA трекер коштує не так дорого, щоб ви собі не змогли його дозволити, якщо ви займаєтесь арбітражем трафіку на YouTube. В мене на каналі є окремий відос про CPA трекер, ось тут я його прикріплюю, подивіться, короткі рекомендації дав в цьому ролику, ну і в принципі ось така п'ята помилка. В принципі, друзі, на цьому все. Ви дізнались про топ-5 найпопулярніших помилок в арбітражі трафіку на YouTube, і я думаю, ця інформація дасть вам змогу їх не допускати. Якщо ролик вам зайшов, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а також дивіться попередні мої відоси, де я показую і кейси з результатами, і все-все-все для того, щоб ви могли запустити свій YouTube канал. А також нагадую, що ми постійно ведемо набір в свою арбітражну команду людей, в яких вже є досвід, які вже створювали свої проекти на YouTube і які можуть показати якісь цифри. Якщо у вас є цифри, заповнюйте заявочку в нас на сайті, потім ми робимо з вами співбесіду і беремо в команду. Якщо у вас цифр немає, ви початківець, то ви проходите наше навчання, а потім вже можете потрапити в команду. Зніматись ось тут на студії в нас, так, вам дається вся апаратура, весь досвід наш, потім наше таке невеличке ком'юніті, тому що YouTube в рамках арбітражу трафіку не настільки популярний, як той же самий TikTok чи Insta з Фейсбуком. YouTube – це така ми невеличка команда в невеличкій такій ніші, порівнюючи з якимись мастодонтами типу Google та Facebook. Але ми також хочемо стати топовими, ми до цього йдемо і ми точно це можемо зробити, можливо, разом з вами. Ще раз, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі!